Друзі, вітаю! Не дарма вчора ближче до вечора російські пропагандисти писали, що відсутність реакції Заходу на масований ракетно-дроновий удар по Україні заділо Зеленського. Адже сьогодні російські ЗМІ гучно повідомляють, що вночі сили ППО збили на території Росії понад 250 українських БПЛА. А загалом за добу засобами ППО було збито ракету «Нептун» і 356 БПЛА літакового типу ЗСУ. Про сьогоднішній удар по території країни-агресора пишуть і міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Deutsche Welle, що Збройні сили України атакували РФ, про пожежу під Брянськом на ТЕЦ, а також блекаут під Білгородом. І тут я хочу додати, що після того, як з'явилися ці новини, російські пропагандисти почали гучно верещати, такі крики, погрози, пишуть про те, що знову горимо, що жорсткий удар по Росії, що майже 300 дронів, ракети, що в Криму палає. Ну і одразу нагнітають, що кожен удар відкриває нову фазу конфлікту, що червоні лінії зміщаються, що розплата за агресію зростає, що терпіння Росії було стратегією, тепер воно перетворюється в ресурс, який підходить до кінця, що далі тільки дії. Ви уявляєте собі, що на Росії буцімто терпіння і що вони вимагають, пропагандисти, розплати за так звану агресію, а насправді за відповідь і далеко недостатньо на терор російський. Щодо того, що палало в тимчасово окупованому Криму, то дійсно це подія одна з таких топових сьогодні, тому що палало дійсно яскраво.
Вот где, блядь, горит, и вон где отражается. Вон где, просто по всей округе зарево. Зато тут тепло стало резко.
ЗМІ повідомляють, що в окупованому Криму горить нафтобаза, що вибухнув резервуар. Є підтвердження цього на супутникових знімках. Також, що цікаво, що російські ЗМІ пишуть, що ця нафтобаза Феодосії, вона була атакована раніше неодноразово, і що в 2024 році зробили певні укриття для резервуарів, ті, що вцілілі, навіть захисною сіткою їх обладнали, однак не допомогло. Лунають емоції від російських політиків, наприклад, від Рогозіна, який сьогодні в соціальних мережах не стримав свої емоції і написав наступне, що Карфаген повинен бути зруйнований, що силами російської ПВО сьогодні вночі був перехоплений 251 ворожий ударний безпілотник, що це ми з вами раніше обговорювали.
Не дивлячись на російські удари, ворог нарощує виробництво дронів, удосконалює систему управління, обходячи за допомогою неї зони російської ППО. Також Україні вдається таємно вивозити сотні таких великих безпілотників на заздалегідь підготовлені полоси і здійснювати їх запуск, що натиск ворога посилюється. І в цілому, як підводить підсумок цього посту Рогозін, що рано чи пізно кількість ударних українських дронів значно перевищить можливості російських систем ППО, а також можливості випуску ракет, дороговартісних ракет для систем ППО, зенітних ракет. І Росія тоді ризикує пропускати дуже важкі удари. Російські пропагандисти взагалі сьогодні пишуть про тотальну війну, що Київ хоче знеструмити Москву і відключити її від газопостачання, що Зеленський підтримав стратегію тотальної війни, ціллю якої є знищення стратегічної інфраструктури Росії навколо Москви, і що таким чином Україна розраховує заставити Росію сісти за стіл перемовин. На Банковій вважають, що удари по нафтопереробних заводах виконали свою функцію і втягнули Кремль у нову хвилю ескалації. Тепер необхідно переходити до нового етапу. Саме для цих цілей Україна просить у США далекобійні засоби враження. Крім того, в Києві періодично демонструють власні розробки. Необхідно визнати, що регулярні удари ЗСУ по нафтопереробних підприємствах на Росії додали Москві масу проблем і незручностей і негативним чином вплинули на експорт російської нафти, і що з високою часткою ймовірності можна прогнозувати, що велику допомогу в реалізації стратегії тотальної війни для України надасть Захід, і що і в США та в Європі зараз є така думка, що лише регулярними ударами в глибину території РФ Київ зможе заставити Москву сісти за стіл перемовин. Ну, ось такі навіть повідомлення, такі нагнітання російські пропагандисти роблять. І я ще додам, тому що навіть дати російські пропагандисти озвучують, що ракети полетять по Москві 10 жовтня, що президент США Трамп закінчить грати в миротворця після оголошення лауреата Нобелівської премії миру. І це не просто повідомлення від пропагандистів, це повідомлення від відомого російського політолога Каргіна. І що саме 10 жовтня Трамп закінчить всі ігри, і тоді Москву чекають масовані ракетні удари. Також сьогодні пропагандисти нагадують про нашу українську стратегічну крилату ракету «Фламінго». Зокрема, видання «Авіапро» пише, що Україна почала використовувати для ударів ракети «Фламінго». Водночас російські пропагандисти вони підкреслюють, що Росія офіційно не підтверджувала удари цими ракетами по своїй території. Однак, посилаючись на видання «Економіст» міжнародне, пишуть, що вартість однієї ракети «Фламінго» десь близько 500 тисяч доларів, це в декілька разів дешевше, ніж, наприклад, ракети «Томагавк». А ракети «Фламінго» летять далі, понад 3000 кілометрів, і в цілому зараз на Росії готуються до прийому українських ракет «Фламінго». А тим часом лунають гучні заяви з Кремля, де сьогодні вирішили ніяк не коментувати сьогоднішній масований удар ЗСУ по території Російської Федерації, а вирішили накинутися на Європу. Пролунала заява від Грушко, від заступника Лаврова, що Європа йде на шляху ескалації, надаючи все більше допомоги Україні. Водночас лунають заяви від Медведєва, який почав верещати, що Європі потрібно відчути на своїй власній шкурі, що таке небезпека війни. І тут же Кремль почав розповідати про безпілотники. Той же Грушко заявив, що провокації БПЛА в Європейському Союзі використовують, щоб підвищити градус військового психозу. І що російська сторона навіть запропонувала прямі контакти, наприклад, Польщі, щоб у разі виявлення безпілотників, у разі інцидентів, щоб можна було говорити. І Польщі та іншим країнам, звісно, необхідно у будь-якому разі відсікати усі ці можливі так звані контакти, тому що Москва в цьому зацікавлена. Вона тоді зможе регульовано здійснювати провокації. Медведєв взагалі назвав аж цілих 5 версій появи дронів в повітряному просторі Європи. Він одразу наголосив, що Путін відкинув те, що це російські дрони, що це, за словами Медведєва, може бути так звана провокація бандерівців. А що версія про проросійські агенти, вона теоретично можлива, однак вона сумнівна, тому що ті люди, які симпатизують Росії, не будуть витрачати свої ресурси впусту. Медведєв також назвав варіант, що буцімто європейські спецслужби самі запускають безпілотники, перевіряючи таким чином місцеві системи ППО, а також заявив, що це можуть просто гратися місцеві хулігани з такою метою, щоб подразнювати європейських політиків. Несе Кремль повну маячню, вмикає дурня, показує пальцями на Україну, на так званих місцевих хуліганів, а також говорить, що це цілком можливо безпілотники європейських спецслужб. Водночас, щодо спецслужб, сьогодні пролунала гучна заява від глави Російської служби зовнішньої розвідки, від Наришкіна, що Москва докладає зусиль для стабільності і безпеки всієї Європи. От бачите, виявляється, що вони навпаки стараються, зусилля докладають. І щодо цих так званих зусиль, то сьогодні ті ж пропагандисти пишуть, що аеропорт Вісла у Норвегії призупиняв свою роботу через безпілотник. Крім того, є заява від канцлера Німеччини Мерца, що за більшістю дронів над Німеччиною та Данією може стояти Росія. Водночас він зазначив, що дрони запускають і звичайні громадяни поблизу аеропортів, хоча це заборонено.
І дійсно, нещодавно в Німеччині затримали громадянина Хорватії, який запускав безпілотник над одним з аеропортів. Безумовно, потрібно посилювати відповідальність, покарання за це і в німецькому законодавстві, і загалом в законодавстві країн Європейського Союзу, тому що потім Медведєв не розповідав, що ті чи інші громадяни, ті чи інші особи просто симпатизують Російській Федерації. Щодо топових новин на Росії, то сьогодні російські пропагандисти активно цитують дві так звані зірки. Перша так звана зірка – це Арестович, який дав інтерв'ю похресниці Путіна Собчак, в якому заявив, що якби він був президентом, то він би віддав Росії 4 українські області і український Крим. Далі Арестович пояснив, чому він хвалить Путіна. Він заявив про те, що він не говорить, що Путін ідеал, а однак він кваліфікований гравець. Стосовно другої так званої зірки, то мова йде про екс-канцлера Німеччини Меркель, яка дала інтерв'ю угорському ЗМІ. В цьому інтерв'ю вона заявила, що не вважає Орбана проросійським політиком. Більше того, вона звинуватила Польщу, а також країни Балтії в тому, що вони хоч і не прямо, але винні в російській агресії. Меркель заявила, що Польща, Латвія, Литва та Естонія саботували в 2021 році намагання врегулювання конфлікту і пошуку конструктивного діалогу з Росією. Ось так. Меркель уже повністю вмила руки і призначила так званих винних. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.